На вечерю я ще готую відбивні. Ось я їх гарненько відбила. Мука мені треба і мені треба яйця. Дивіться, я мала сьогодні робити відбивні з ананасом і сиром, але поїхала до магазину, ананасів не було. Тому вирішила зробити я класичні відбивні. Думаю, не треба пояснювати, як відбивати м'ясо, правда, всі це знають. Я їх посолила, але не перчила. Я сюди ось в яйця додала спеції, часничок, сіль ще трішки додала і все. Ось так. Так що йдемо жарити, зараз покажу. Ось так ми беремо відбивну, вимочуємо в муці, а потім ось так з двох сторін в яйці і на сковорідку. Так, ось так перевертаємо. Вони вже підсмажилися. Незручно, треба брати цю лопатку. Великі занадто. Ось так. І соковиті відбивні. А запах, боже, просто неймовірний запах. Ось отримались ось такі соковиті відбивні, вони дуже смачні, я тільки що скуштувала. Далі жарю, того що я відбила багато, буде ще багато відбивних. Дуже аромат просто, просто. Але б з ананасом і сиром були б смачніші. Ну нічого, зробимо на наступний раз. Всім смачного і гарного вечора!